Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. Сауль Канело Альварес – ім'я, яке давно стало символом мексиканського боксу і відоме по всьому світу. Він національний герой, а один із найбільш високооплачуваних спортсменів планети та справжня зірка, навколо якої будуються промоутерські проєкти, рекламні кампанії та комерційні шоу. Його шлях до вершини був непростим. Із Гвадалахари, із бідної родини, він почав займатися боксом у підлітковому віці і вже в 15 років дебютував у професіоналах. За 20 років кар'єри він провів понад 60 боїв, переміг найсильніших суперників свого покоління, підкорив 4 категорії і став абсолютним чемпіоном у суперсередній вазі. Але навіть у таких чемпіонів бувають моменти, що змінюють все. І саме такий момент настав у бою з Теренсом Кроуфордом, поєдинку, який можна назвати переломним для кар'єри Альвареса. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Канело почав боксувати ще дитиною і швидко зрозумів, що спорт стане його життям. Перші роки в залах Гвадалахари були важкими, але вони загартували характер і розвинули боксерський інтелект. З 15 років він вийшов на професійний ринг, де поступово набирав досвід та формував свій стиль. Вже в перших боях виявлялася його міць, уміння завдавати точних ударів та здатності контролювати ринг. З кожним роком Канело ріс як боєць і медійна особистість. Він перемагав небезпечних суперників, таких як Мігель Котто та Амір Хан, брав участь у довгоочікуваних поєдинках із Геннадієм Головкіним. Ці бої зробили його не лише чемпіоном, а й суперзіркою, здатною збирати повні арени. Поразка від Флойда Мейвезера у 2013 році стала для нього уроком, але не зупинила кар'єру. Навпаки, поразка зробила його сильнішим і допомогла побудувати стратегію руху вгору дивізіонами. У суперсередній вазі Канело досяг того, чого раніше не було. Він став абсолютним чемпіоном, об'єднавши всі пояси і утримуючи їх майже 5 років. За цей час він провів безліч яскравих боїв, демонстрував силу, тиск на суперника та здатність завершувати поєдинки точними та потужними ударами. Його перемоги над найсильнішими суперниками зробили його справжньою зіркою дивізіону, і довгий час здавалося, що ніхто його зупинити не зможе. Однак у Канело завжди були слабкі сторони. Його стиль прямолінійний, він тисне на суперника, використовує потужні удари та високу фізичну підготовку.
Але проти технічних маневрених боксерів, які вміють контролювати дистанцію та працювати серіями, він виглядав простіше. Приклади таких суперників: Флойд Мейвезер, Ерісланді Лара, Дмитро Бівол. Лара програв, але рішення суддів у Лас-Вегасі найчастіше було на користь Канело. Ці бої показали, що сила та досвід не завжди вирішують результат противника з високим боксерським інтелектом. Розберемо три приклади і зрозуміємо, чому саме їхні імена так часто звучать у розмовах про проблеми Канело. Флойд Мейвезер, 2013 рік, абсолютний майстер контролю дистанції та захисту. Цей бій показав, що проти супертехнічної системи, що виключає помилки, Канело втрачає ефективність і не може нав'язати свою силу. Ерісланді Лара, 2014 рік, маневр і lead hand. Лара видав бій, де Канело вигравав на мощі та прискореннях, але не на домінуванні у чистому технічному поєдинку, а багато глядачів та преса вважали, що рішення по бою було дуже спірним. Дмитро Бівол, 2022 рік. Це був ще один яскравий приклад. Бівол переграв Канело по дистанції і точності, і судді віддали перемогу Біволу одностайно. Це була перша велика перевірка у напівважкому дивізіоні для Канело. Технічний дисциплінований Дмитро проти сили Сауля. Висновок простий: проти тих, хто контролює дистанцію, рухається та уникає жорстких розмінів, Канело почувається не так упевнено. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Terence Crawford – боєць, який в 10 років був відомий як домінант у легкій, суперлегкій, напівсередній та першій середній вазі. Супертехнічний, з ідеальною роботою лівою правою, вмінням змінювати стилі та ставити завдання супернику так, що той, по суті, сам припускається помилок. Перехід Кроуфорду вгору вагами обговорювався, але не вважався фантастичним. В його арсеналі універсальність, швидкість і почуття дистанції. Коли такий боєць піднімається до зірки на кшталт Канело, виникає ключове питання, чи зможе суперник переважити по техніці ту вагу та міць, які Альварес має від народження. В ідеальній драматургії боксу саме цей match-up і є битвою двох полюсів – мистецтво маневру проти чисто сили та тиску. І ось трапилося те, що в професійних спортзаголовках писатимуть роками. Кроуфорд прийшов у суперсередній дивізіон і перебоксував Альвареса за підсумками 12 раундів, змушував помилятися, затягував Канело в невигідні обміни та карав серіями контратак. В результаті поразка Альвареса та втрата всіх чотирьох титулів. У Канело за контрактом ще залишилися зобов'язання та потенційні поєдинки, логічні варіанти, які обговорюють промоутери та аналітики. Кріс Юбенк-молодший – логічний варіант, якщо той переможе Бена у реванші. Бій цікавий комерційно та стилістично, але не гарантує відновлення статусності. Хамза Шираз. Проєкт Туркі Аль-Шейха, і якщо шейхи захочуть зробити з Шираза мегазірку, шквал піару і скальп у вигляді перемоги над Канело буде дуже бажаним. Бій з Бенавідесом – один із найнебезпечніших поєдинків для Канело, але саудити пропонують мексиканцю 200 мільйонів доларів за цей бій. Проте зразу після поразки треба відновитися, і тому на перший бій якраз таки добре підходить вище згаданий Кріс Юбенк-молодший. Проблема в тому, що після принизливої за версією багатьох технічної перемоги над ним будь-який наступний суперник запитуватиме, а це буде по-справжньому викликом, і промоутери повинні зважати, чи варто вимагати від Канело більших ризиків, чи ставити медійно вигідні, але безпечні варіанти. Психологія поразки та бізнес-мотиви, що сильніше. У спорті і в житті поразка – це тест. Для когось вона є мотивацією, для когось аргумент, щоб зупинитися. Канело – рідкісний випадок, коли спортивна мотивація йде поряд із матеріальною незалежністю. Він не лише боєць, він бренд. І брендам часом легше піти красиво, ніж триматися за всяку ціну. Проте є кілька факторів, які можуть спонукати його залишитися: любов до спорту, контракти, бажання виправити імідж. Інші чемпіони йшли після поразки, інші поверталися голосніше. Історія боксу знає приклади і того, і іншого. Але саме зараз, після поразки від Кроуфорда, Альваресу доведеться відповісти на публічне запитання: навіщо ти ще виходиш у ринг? І це ключове питання для будь-якого великого боксера, у якого вже все є. Що означає для боксу втрата непереможного героя? Коли вмирає міф, змінюється індустрія. Канело був стовпом, довкола якого будувалися рекламні кампанії, події та ціни на квитки. Його падіння – шанс для інших, для нових героїв, нових трендів, для бійців типу Кроуфорда, які тепер мають знак «Я зробив це» в резюме. Це природна ротація поколінь у спорті. Я не про вік, але з одним застереженням. Просадка знакової фігури часто дає волю переписуванню рейтингів та перенастроюванню комерційних інтересів. Висновок не про кінець, а про нову реальність. Ніхто не пише вироки назавжди за наслідками одного бою, але є речі, які не можна заперечувати. Сауль Альварес зробив у боксі все і навіть більше. Його стиль та технічні ліміти були помічені та прочитані більш технічним суперником. Поразка від Теренса Кроуфорда – подія, яка змінює сприйняття, бізнес-динаміку та, можливо, мотивацію боксера. Якщо дивитися тверезо, у Канело є гроші, бізнес і статус. Він має можливості закінчити кар'єру по-вищому, Або спробувати відновити статус через реванш, через низку перемог і зміну тактики. Що вибере він, залежить від багатьох речей, частина з яких не видна публіці: здоров'я, сім'я, бажання ризикувати. Але одне зрозуміло: світ боксу став іншим, і ми стали свідками не просто поразки, а поворотного моменту епохи. Ну а як вважаєте ви, чи Теренс поховав кар'єру Сауля Альвареса, чи мексиканець захоче зможе повернутися, щоб знову завоювати титули? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.